Аби місто було красивим, а його жителі отримували естетичне задоволення, повсякчас вулиці, парки та сквери прикрашають квітковими насадженнями, кажуть працівники комунального підприємства зеленого будівництва і благоустрою Хмельницького.
Ми взагалі стараємося, щоб місто було квітучим, красивим. Вот. Висаджено стільки багато, от ми тут троянди висаджені ще по вулиці Свободи. Всі квітники ми стараємося, щоб це було все красиво для народу.
По-перше, гарно, по-друге, екологія і по-третє, для дітей навіть приємно.
Дуже приємно, коли навколо зелень, квіти.
Це робота зеленого господарства, це захват, це прикраса міста.
Дуже позитивно. Я вважаю, що якби їх треба охороняти, за ними треба доглядати, якби і менш вирубувати.
Лише тиждень тому квітники біля телерадіокомпанії «Поділля-центр» поповнилися трьома сотнями кущів розкішних троянд. Мабуть, хтось дуже хотів мати такі квіти у себе дома, оскільки із клумб за ніч зникло 10 кущів разом із корінням. Проте мало ймовірно, що квіти приймуться у нового господаря.
Ми висаджуємо їх уже з грудкою землі і з комом. Зразу у приствольну лунку ми зразу її вставляємо. І притискуємо ґрунтом так, як воно має бути, полив і всюду. Коли створюють крадіжки, її видьоргують, де осипається ґрунт і залишається оголена корнева система. Це гарантія дається, що ця роза, вона пропаде, не буде ні висаджена ні на квітниках, ні в того, хто це створив. То я просто звертаюсь, не робіть цього.
Отже, у такому випадку в народі кажуть: ні собі, ні людям. Світлана Золота, Віталій Кривенко, Андрій Храбус для інформаційного випуску.